Опять! Я казала, що я більше не буду знімати такі маски, але, блін, як їх можна не зняти, якщо всі їх знімають? Ну, короче, ну, в смислі. Це, коротше, страви, які потрібно виставити за моїм смаком, які мені подобаються, які ні, від 1 до 10. Чому всім попадаються піци, якісь, коротше, ну, всякі такі штуки, а мені от картопля? Чому? Не знаю, картопля це ні туди. Ну, давайте 5, не знаю. Піу. Далі, піца. Мені подобається піца, але мені подобається, знаєте, які там Єва, Марія, Валентина, господи, Маргарита, коротше. Або Маргарита, або чотири сири. Ну, коротше, люблю. Давайте, не знаю, два. Мені здається, що там ще буде щось прям бомба ракета. Шаурма, не люблю. Люблю ту, що я люблю, роблю сама. Сім. Пив, полетіла. Далі, нагетси. Обожаю. Давайте, напевно, один, тому що мені здається, що потім на першому будуть якісь, коротше, якась срань. О, це також люблю. Фастфуд це моє. Ну, типу, коротше, <laughs> нормально. Три. Пив. Улетіла. Далі. М'яско люблю таке, люблю, люблю. Це ж стейки, типу, якісь такі, ну ж правильно треба називати. Давайте, я не знаю, шістерочку даємо. Пів, полетіла. Гамбургер. Коли мені купували в дитинстві Happy Meal, то я гамбургер віддавала мамі, тому що я його не люблю. Давайте дев'яточку. Далі. <laughs> Картопля, рис, що далі? Макарони, коротше, якісь, не знаю. Вісім, напевно. Далі. Що це? Якісь кальмари, чи що це таке? Я не знаю, що. А, напевно, да, напевно, кальмари. Ну, я люблю морепродукти, тому давайте 4, і що буде на 10-му? Точно остання маска. Все.